Я зробив підбірку дописів з відомих телеграм, телеграм-каналів українських військових. І оці дописи чудово показують ситуацію, яка прямо зараз є на фронті, оперативну ситуацію. Але дещо от в цих дописах можна прочитати поміж рядків, от саме цим ми і займемося. Але насамперед я хочу зафіксувати дату, коли ми робимо це відео, тому що це важливо. Ми робимо це відео на ранок десятого вересня, тому що коли ви його побачите, дещо може змінитися. І я сподіваюся, що оці позитивні новини, про які я казав на початку, їх буде лише більше. Ну що ж, давайте розпочнемо, і це ми зробимо з нашого главкома. Кілька днів тому вийшло інтерв'ю Олександра Сирського каналу сі ен ен. По факту, от в цьому саме інтерв'ю було вперше заявлено про те, що наступальний потенціал ворога саме на Покровському напрямку вичерпаний. Подивимось.
Ми робимо все для того,
We do everything possible not to lose Pokrovsk.
Ми робимо все для того, щоб не втратити Покровськ. Ми там зміцнюємо оборону. За останні шість днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ні на метр.
We increased our defense capability in the area. Indeed, over the last six days, the enemy hasn't advanced a single meter in the Pokrovsk direction.
Отже, наша стратегія працює. Звичайно, на Покровському напрямку ворог зосередив найбільш підготовлені свої підрозділи.
In other words, our strategy is working.
Але ми позбавили його можливості маневрувати своїми підрозділами та можливості передислоковувати свої підрозділи посилення на інші райони.
Of course, the enemy has concentrated their most trained units in the Pokrovsk area. But we've taken away their ability.
Отже, про що тоді сказав генерал Сирський? Про те, що оцей наступ росіян на Покровському напрямку, який був найбільш небезпечний, про, про який неодноразово і попереджали військові. Ми, до речі, це розповідали в попередніх відео, тож, будь ласка, подивіться. І там, от, зокрема, ми давали самооцінки Юрія Бутусова, журналіста, який казав, що не можна розмінювати Курськ на, саме на схід, тобто на Донбас і на Покровськ, зокрема. І якщо вам цікава це така думка, теж можете зараз заходити прямо в коментарі і залишати свої думки з цього приводу. Отже, і там військові всі в один голос наголошували, що ситуація по Покровському напрямку катастро- катастрофічна. І от вперше про те, що цю ситуацію вдалося якимось чином вирівняти, її випрямити, от сказав генерал Сирський, що шість днів на От з, на момент, коли писалося це інтерв'ю сі ен ен, не було просування ані на метр. Чому я на початку сказав про те, що дата, коли ми пишемо це відео, важлива? Тому що на сьогоднішній ранок, на ранок десятого вересня, З'явилася інформація, що ворогу вдалося десь на Покровському напрямку просунутися десь до сотні метрів, але знову ж таки, це дуже таке собі просування. От вони за ніч, за цю ніч фактично, вони просунулися, це не факт, що вони закріпилися, вони можуть бути відбиті, відсунуті і тому подібне. Головне, про що всі кажуть, про наступальний потенціал, який е, росіяни на цих, на, на цих напрямках, на Покровському та Торецькому напрямку, вони потрохи цей потенціал втрачають, навіть попри те, що не виводять велику кількість своїх військ, як ми всі сподівалися, саме в свою Курську область, для того, щоб її там захищати, відбивати напади Збройних сил України і тому подібне. Отже, ті війська, які все ж таки були російські війська забрані з цих напрямків, це не виявилося критичною силою для того, щоб зупинити наступ. Але наступ зупинився, а це означає, що ми і далі, Сили оборони України, і далі перемолюють, перемолюють фактично наступальний потенціал, і він потроху втрачається. І тут я не хотів би бути голословним, і саме тому ми зібрали, саме зібрали саме те, що пишуть військові. Зробили таку собі невеличку підбірку основних телеграм-каналів. Це ті канали, які я читаю і по яких я роблю певні висновки про те, що відбувається безпосередньо от на, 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 східному, на східній ділянці фронту. Отже, для початку давайте подивимося, що було шостого вересня. Це фактично в той день, коли Сирський сказав про зупинення наступу росіян на Покровську. шостого вересня пише телеграм-канал «Бахмутський демон». З Покровського напрямку пишуть, що просування підрані зупинили, але поки вони намагаються підтягувати фланги, і якщо не вдасться, то зірветься їхній задум. Мається на увазі, що вони, коли зупинили просування безпосередньо на Покровськ, вони вирішили по флангах посилювати фланг для того, щоб обійти, можливо, Покровськ і зробити таку собі загрозу оточення. Це було шосте вересня. Далі були такі позиційні бої, але насправді дуже запеклі, тому що цей напрямок просто знищується кабами. Якщо ми подивимося на всі наші українські прифронтові місця, то міста, то можете побачити, наскільки вони відрізняються від тих міст, коли, куди зайшла українська армія, наприклад, в Курську. Тобто Росія робить єдине, що може здалеку бити або ракетами, або далекоствольною, далеко, далекобійною артилерією, або, звісно, що кабами, тобто керованими, керованими авіабомбами. дев'яте вересня ситуація трошки почала змінюватися. Той же Бахмутський демон вказує, що на Покровському напрямку підрання намагається підтягувати південний фланг. По Селідово важкезні бої, стрілкотня у місті лунає двадцять чотири на сім, але прорвати вони не можуть. Втім, дуже там важко, рвуться на терикон, а в Новогродівці з висоток працюють еф пі вішки.
Новогродівка – це той населений пункт, про який кажуть, що українські війська здали його фактично без бою за три дні. Так от, це неправда, ніхто без бою його не здавав, але дійсно виявилася проблема під час захисних, так би мовити, заходів, і тому довелося відступити. І через те, що ми відступили, це місто залишилося майже неушкодженим. Утім, я про це ще раз хочу сказати, звинувачувати українських військових, що вони залишили це місто без бою, неправда. Ніхто це місто без бою не залишав. На жаль, саме в Новогродівській, Новогродівці зараз роблять такі собі посилені оперативні пункти, з них запускають еф пі вішки для того, щоб бити по українських військах. Втім, дев'ятого вересня, в той же самий день, в інший телеграм-канал, е, говорить Снайпер, пише, що підарня знов полізли у напрямку Неліпівки, торецький напрямок, тобто це вже окремий напрямок, це вже не Покровський. Техніка виконує роль первинної вогнепальної підтримки та висадки десанту. Тобто тут е, ситуація таким чином складається, що не тільки на Покровську, а і на торецькому напрямку намагалися посилено робити якісь там наступальні дії. І їм це не вдавалося, вони просто-напросто залишали свою піхоту, піхоту, вони залишали техніку, їхня важка техніка, врешті-решт, вони взагалі були вимушені навіть відмовитися від штурмів на танках, на БТРах, на БМП і почали робити штурми на квадроциклах або просто на мотоциклах. Напевно, ви навіть бачили це відео, так звані братські могили байкерів російських, які просто нікуди не доїхали. Ситуацію про торецькому напрямку ще підтверджує, про те, що там насправді зупинили і будуть зупиняти, підтверджує телеграм-канал «Офіцер». Отже, підарня поперла на деякі позиції наших хлопців в районі Неліпівки на торецькому напрямку. Вирішили внаглу залетіти на шести Б М П Б Т Р та висадити десант. Повернулися поки що лише дві одиниці техніки. Геноцид, ну, судячи з усього русні, триває. І е, буквально вчора з'явилася інформація від карти, так звані Deep State. Це карти, де в реальному часі ми можемо слідкувати за тим, за тим, як просувається, сунеться фронт, так мовити. І там з'явилася інформація про те, що Водяне було окуповано російськими військами. Але, от я це теж хочу зараз показати. Ні, точніше, ми, так, є у нас цей скрін. Теж е, офіцер, телеграм-канал «Офіцер» пише, що мушу не погодитися з заявами про окупацію населеного пункту Водяне на Вугледарському напрямку. Хлопці два дні тому відбили накат техніки рашистської. З тих пір обстановка в населеному пункті без значних змін. Підрозділи СОУ на даний момент ведуть бойові дії у Водяному, судячи по ел бе зе, лінії бойового зіткнення. Доволі немала його частина під нашим контролем. Максимум можна списати на сіряк через інтенсивні бої, але про повний ворожий контроль над населеним пунктом мова не йде. Отже, ворога почали зупиняти. Про це сказав генерал Сирський. І отут я хочу зараз якраз, ну і що останній момент, я про це сказав на самому початку, що от на сьогодні, на ранок десятого вересня, є інформація, ну там дві інформації є. По-перше, що Мар'яна Безугла приїхала на Покровський напрямок, і я вже на місці русні вже, вже біг додому, тому що де не з'являється Мар'яна Безугла, це їм там всім гаплик. Іноді буває нашим теж, але я сподіваюся, що в даному випадку її чорна карма спрацює все ж таки на рашистів. І саме там, на Покровському напрямку, є повідомлення, що кількасот метрів є певні стометрові просування, як сказали наші військові. Але слідкуємо. Вже буквально я певен, що трошки згодом може з'явитися інформація, що ці всі просування були відкинуті і навпаки починаємо просуватися ми. Я не помилився. Саме це я і кажу, що я майже певен, що саме на Покровському напрямку українські війська можуть перейти у контрнаступ. А от те, що зараз там відбувається, не дарма рашисти почали навіть казати, що якось трошки дивно, це перше з'явилося саме після того, як вони змогли захопити Новогродівку, що е, їх здивувала швидкість, як вони її захопили, і вони тоді почали робити припущення, що українські війська готують їм пастку. По факту пасткою може виявитися весь Покровський напрямок. Тому що, е, що відбувається? Коли дуже швидко, до речі, це ж і Путін казав, що ми зараз там просуваємося з такою швидкістю, якої не було з початку самої війни, з початку, вибачте, він сказав, з початку ес ве о. Ну, тобто, навіть він визнає, що дуже велика швидкість. Але де завжди була величезна проблема рашистів? В логістиці і в підтягуванні резервів, і в підтягуванні додаткових там Б К, палива і все інше. Бо ці всі колони для нас є таким ласим шматком, що ми вже навіть чекаємо, коли вони ці колони будуть вистраювати так само, як вони це зробили в Курській області. І чим все закінчилося, відео і фото ви це теж бачили. Тобто, по мірі того, як російські війська і далі будуть сунути на Покровськ, вони розтягують свою логістику і чим роблять її просто незахищеною. І для нас знищити їхню логістику, логістику це фактично взяти їх такі собі, якщо і не в оточенні, як таке оперативне, але якщо ми беремо це під вогневий контроль, то ми їх просто залишаємо ні з чим, без Б К, без палива, без жрачки, врешті-решт, і тому подібне. І тому цілком можливо, що є план, я, до речі, не хочу зараз е, розкривати плани нашого Генштабу, бо я певен, що там таких планів дуже багато, але те, що рашисти самі, самі відчувають, що це дуже схоже на пастку, це правда. Але найсмішніше в цій ситуації, знаєте що? Е, от, рашисти самі знають, що це пастка, вони е, відчувають, що це пастка, вони думають, що ми цю пастку їм готуємо, але все одно вони не можуть не залазити у цей зашморг все глибше і глибше. Тобто ситуація в тому, що вони будуть, парадокс в тому, що вони будуть залазити, навіть коли вже точно будуть знати, що це пастка вже зачиняється, вона зараз захлопнеться, і там вони всі просто здохнуть. І навіть це не призведе до того, що вони будуть якимось чином там тікати, відступати і, і, і щось таке. Але нагадаю, що саме у двадцять другому році наступ на, в Харківській області, коли ми змогли їх відбити, саме от так звана Харківська офензива, саме тоді нам вдалося от зробити, ми знищили їм логістику і, і примусили їх тікати. І от тут ситуація може бути дуже і дуже схожою. Тим більше, що по деяким а, ділянкам фронту а, вони вже тікають. Це не можна казати ще в повний голос, але військові підтверджують, що вони про це самі кажуть, що в певних моментах вже їх настрої, їх, так би мовити, морально-психологічний стан вже дуже близький до того, що вони можуть кидати зброю і вже тікати. І нам залишилося це просто закінчити на Покровському напрямку, біля Покровська їх зупинити, знищити їм логістику, ну а далі зашморг затягнеться, пастка захлопнеться, а цей щур, він там просто вимушений буде або тікати, або здохнути. Тож, навіть, ще раз, іронія в тому, що навіть коли вони будуть бачити оцю прірву, вони все одно, як ті лемінги, будуть в неї сунутися, поки не здохнуть. Ну що ж, як то кажуть, амінь. І додавати стимулів тікати, кидати зброю, знаєте, що можуть? Ну, у нас багато зараз нових, нових різних розробок, дещо з них не дуже нове, але дуже ефектне і різноманітне. Напевно, ви бачили цього песика, який може не тільки там переносити бика і виносити поранених, а ще й тримати на себе, на собі кулемет. І це дуже така собі цікава цікавинка, так би мовити, зброя, яка може багато надати проблем. Але попри, точніше, не попри, у порівнянні з нашим драконом, тобто дронами, які можуть спалювати русню просто вогнем з повітря, ну, я не знаю, про це навіть цей відомий автор «Гри престолів» не додумався би. Ми можемо зараз подивитися це відео, воно захоплююче. От давайте шматочок, я вам трошки прокоментую.
Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо дрон, який летить над посадкою і випалює все, що там можна. Там спеціальна така горюча суміш. Напалм, не напалм, не, не знаю. Я тут не фахівець, і я не хочу зараз, можна, звісно, було прочитати, що саме тут є, але я думаю, що навіть сама суміш – це теж є певним секретом. Але наскільки вона ефективна, от ми можемо зараз побачити на цьому відео. Тобто ті посадки, посадки, де е, росіяни роблять свої укріп різні там пункти, риють траншеї і тому подібне, ми їх знищуємо такими дронами, проти яких, ну, фактично вони нічого не можуть зробити проти таких дронів. Можливо, вони потім навчаться їх збивати, ну а поки що вогонь з неба дуже, от просто дуже мотивує кидати зброю і тікати просто куди очі бачать, якщо взагалі вони ще щось ці очі бачать. Побажаємо побільше таких дронів. Отут я саме хочу звернутися до всіх українців, які зараз мене бачать. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо різні нові розробки для того, щоб зброя, яка б могла б максимально ефектно і ефективно знищувати русню, було б більше. Донатимо, допомагаємо хто де може, чи може, для того, щоб перемога України настала якомога швидше. І в цій перемозі частка кожного нас із вами є. Не забувайте про це, допомагаємо зе ес у.